Коли ми не народжені від Бога, коли наше християнство і віра лише зовнішні, формальні, то диявол підсовує якісь бажання плоті – поїсти, попити, поблудити, пристрасть і пожадливість. Пристрасть, яку людина не може зупинити, але ж вона від когось приходить, хтось її підігріває та топить, дика пожадливість та бажання чогось або когось. Приходять думки, і впоратися з ними немає сили. Щоб була сила боротися з цими думками та виганяти сатану, потрібно впустити світло Слова Божого, щодня приймати духовний хліб, запам'ятовувати та промовляти, проповідувати откровення Слова Божого на своїх інтернет-платформах. Дух Божий освячує і показує, де працює диявол, де спокуса та думки від сатани. Тому, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко.